Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 18 червня російська пропагандистка та військова злочинниця Маргарита Симоньян обурювалася тим, що з 1 вересня 2022 року у школах Миколаєва буде виключено із програми вивчення російської мови. Писала про те, що до 1 вересня треба встигнути взяти. Важливо розуміти, не звільнити, а саме взяти Миколаїв, пише військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Маргарита, як це властиво російським бездарним балакунам ротом, лише створила хвилю і не більше того, оскільки вже тоді ні про яке взяття Миколаєва російське угрупування не могло і мріяти. Але річ в іншому. Справа в тому, що кар'єра Марго пішла в зріст теж завдяки 1 вересня і завдяки кровопролиттю в школі Беслан. Саме її репортажі з Беслана про захоплення заручників у школі номер 1 у 2004 році стали прискоренням розвитку кар'єри цього третьосортного журналіста. Як третьосортний журналіст міг отримати прискорення розвитку кар'єри? Дуже просто, вона безсоромно вже тоді брехала, маніпулюючи, спотворюючи факти про те, що відбувається в школі, для її керівництва. Саме репортажі Маргарити Симоньян сказили терористів, які дивилися новини і бачили, наскільки спотворюють ситуацію ЗМІ, особливо Марго. По суті, саме діяльність Маргарити Симоньян стала каталізатором кровопролиття. Потім були непрофесійні дії російського спецназу, колосальні жертви серед заручників, які намагалися приховати від громадськості, та багато іншого обману. Проте, незважаючи на цю критичну бездарність, трагедія у Беслані довгий час була головною темою російських блоків новин як елемент пропаганди, що вихваляє дії спецназівців, і використовувалася залежно від ситуації для поширення тих чи інших наративів. Щороку із 1 по 3 вересня кожна брехлива російська пропагандистська голова, що говорить, згадувала Беслан, але не сьогодні. За часи вторгнення Росії в Україну було пошкоджено сотні шкіл, десятки зруйновано настільки, що відновленню вони вже не підлягають. Було вбито сотні учнів цих шкіл, які вже ніколи не почують свій дзвінок на заняття. І треба ж, як замикається коло. Так само, як Маргарита Симоньян, яка розпочала своє сходження на Беслані, сучасна російська пропаганда вже не просто спотворює інформацію про події в Україні, але вимагає посилення кровопролиття та поширення його на інші області. Ні, вони не стали такими за цей рік або за 8 років. Вони такими брехливими людожерами були завжди. 2008-го в Грузії, 2004-го у Беслані, 2002-го в Норд-Ості, 1999-го в Каширському шосе і так далі, так далі, так далі. Брехливі людожери. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.